Що таке Whitepaper у криптопроєкті? Привіт, з вами Володимир Черкасов. І давайте поговоримо дуже простими словами, що взагалі таке Whitepaper, котрий ви будете завжди бачити і завжди треба ссилатися саме на цей документ, а це документ, коли ви вивчаєте, чи треба інвестувати в якийсь проєкт, чи не треба. Якщо дуже просто і дуже коротко, Whitepaper – це брошура, можна назвати навіть рекламною брошурою, але там є технічні деталі проєкту, про котрий ми говоримо. Тобто, звичайно, це документ десь сторінок 5-10 мінімум, а буває 30, 40 і 50, в котрому проєкт описує поетапно, про що вони, для кого вони, як буде зроблена токеноміка, тобто розподілятися токени, там якийсь відсоток команді піде, якийсь піде на біржу, якийсь піде там на маркетинг і так далі і тому подібне. І що взагалі вони очікують і пропонують вам, коли ви будете в них інвестувати. Для чого це потрібно? Тому що коли ви вивчаєте, чи давати гроші проєкту, чи ні, чи це, звичайно, відбувається до листинга, тобто до виходу проєкту на біржу. І навіть якщо на біржі ви хочете купити якісь монетки, якщо це мова йде про якийсь там біткоін, ефір, ви можете, звичайно, не дивитись white paper, але якщо йде за якусь монетку, про котру ніхто ніколи не чув, або вона маленька за капіталізацію, вона не дуже активно торгується, то вам краще, звичайно, вивчити, а про що взагалі ця монета, а чи є там фундаментальна якась технологія, котра буде рости, і цей рост технологій буде тягнути за собою рост монети. Тому що коли ми купуємо монети, ми хочемо, щоб вони росли. Якщо ми хочемо, щоб вони падали або не росли, то краще не купувати, краще це долари просто заставити в себе в кишенях, і це буде надійніше. Але коли ми хочемо вивчити проєкт, то у нас немає змоги позвонити засновнику і сказати: "Привіт, я Володимир, я хочу на $100 купити твою монетку, підкажіть, будь ласка, такі і такі питання". Звичайно, що ні. Для цього проєкт робить white paper, в котрому все це описує. На що звертати увагу в white paper, я не підкажу в цьому відео, тому що white paper взагалі, ну, вони дуже різні. Тобто, коли ти читаєш там 5 сторінок, все зрозуміло, а коли ти читаєш там 40 сторінок, і з них 35 сторінок це про технологію проєкту, а ти не як технар, не як програміст, ну, не розумієш, о яких деталях, про які деталі йде мова. Тому перше, що вам треба, це щоб у проєкту був цей саме white paper, бо часом цих white paper не буває. По-друге, треба вивчити його і базово поняти, про що технологія проєкту, про що монета проєкту і що вони хочуть добитися у майбутньому. І третє, це подивитися на токеноміку, що це таке, як будуть розподілятися токени. Тобто, наприклад, якщо проєкт виходить на біржу і вони відразу хочуть скинути всі монети, котрі Існують у команди, котрі існують у адвайзерів, котрі існують у фондів, це погано. Ну, тому що монета відразу обвалиться, і ваші 100 доларів превратяться в тикву, в 10 доларів. А якщо, наприклад, проект виходить і він дозволяє тільки 1 чи 2% всіх токенів, що є, пустити на ринок і потім тільки плавно буде випускати інші, то це супер. Тобто, наприклад, якщо він випускає на ринок тільки 2% токенів зі 100, і ви входите в ці 2%, наприклад, ви купили на лаунчпаді ці монетки, то звичайно, що ціна, напевно, буде рости. Тобто Whitepaper 100% треба вивчати перед купівлею монети.